Добрий день, сьогодні ми будемо говорити про роздільну здатність екрану. Як це зробити, якщо у вас змінилася роздільна здатність екрану або там змістились ярлики? Ну, ми нажимаємо правою клавішею на екран, і є така функція персоналізації. Ми відчиняємо її, і далі є така галузь, як екран. І тут можна подивитися ну, настройка розширення екрану. Ми беремо настройку розширення, і зараз у нас стоїть рекомендована роздільність екрану. Але, ну, якщо вдруг хтось там накляцав, то ми можемо поміняти. І зараз побачимо, що воно трохи змінилося. Контури екрану, вони не такі, як потрібно. А якщо взяти ще менше, буде приблизно так. Тому можна нажати «Сохранить изменения» або «Отменить». Ну, ми відміняємо, бо у нас стоїть рекомендовано. В більш якісних екранах стоїть більш роздільна здатність екрану. Наша роздільність екрану помірна. Дякую за перегляд.